В Борисполі стався озброєний напад. 17 грудня серед білого дня невідомі пограбували пункт обміну золота, який розташований в магазині «Супутник». До міліції надійшов дзвінок від громадянина, який просто проходив поряд.
На місце події терміново було направлено слідчо-оперативну групу, групу швидкого реагування та Державну службу охорони та приватну охоронну структуру «Гарантія».
На місці події міліціонери виявили, що двоє чоловіків у масках та рукавицях увірвалися до магазину. В одного був молоток, в другого – предмет, схожий на автомат. Зловмисник зробив два попереджувальних постріли у стелю та наказав усім лягати на підлогу і не чинити ніяких дій.
Після чого вони підійшли до магазину, де продаються прикраси та золоті вироби, та розбили вікно вітрини, забрали коштовні прикраси, після чого зникли.
На щастя, обійшлося без жертв. Крім пункту обміну золота, також пошкоджено стелю й вітрини продуктового магазину. Сама продавчиня ювелірних прикрас перед самим інцидентом закрила магазин на обід та пішла в сусідній відділ випити кави.
Як встановили працівники міліції на місці події, двоє чоловіків приблизно ростом один метр 75, інший метр 70. По голосу можна зробити висновок, що їм десь 30-40 років, однак інших даних невідомо, зараз це все встановлюється, проводяться слідчі дії. Здійснили цей напад. Наразі проводяться слідчі дії щодо встановлення транспортного засобу, на якому вони пересувалися. Відомо, що це був легковий автомобіль, але працівники ДАІ зараз відпрацьовують можливі транспортні засоби, які пересувалися по місту Борисполю в цей час. Знімається відеоспостереження з камери зовнішнього спостереження по місту.
Пункт обміну золота грабують не вперше. Тим не менш, в закладі немає кнопки тривожної сигналізації. Камери внутрішнього спостереження на момент скоєння злочину були вимкнені. На думку міліції, такі заклади мають бути спеціально обладнані та забезпечені належною охороною.
Вгору, один вітрину.
Тим паче, що торгова точка розташована в приміщенні продуктового магазину, наголосила Світлана Коломієць. За попередньою інформацією, грабіжники винесли коштовностей на 1 мільйон гривень.
За даним фактом, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 12 років з позбавленням майна.
Наразі слідчі дії тривають. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».